Після втрати, шоку чи військових дій слова інколи не проходять через горло, але малюнок проходить. Під час кризи психіка фрагментується, і частина нас живе далі, а частина ніби завмирає. Коли ми малюємо мандалу, створюємо піскову композицію чи просто малюємо коло, ми створюємо структуру. Образ бере на себе функцію контейнера. Він тримає, що зараз не може тримати свідомість. Тому арт-терапія – це не про забути, це про витримати. Побачити біль і не розчинитися в ньому. Кожна лінія, вона як дихання після бурі. І іноді цього буває достатньо, щоб почати повертатися до себе, до себе цілісного, до свого життя. І вибирати себе, і відчувати себе цілісним.